Знаєте, не помічаючи слона, який посеред хати, то проблема ніколи не вирішиться, розумієте? Тобто потрібно вирішувати те питання, яке вирішив наш ворог. Росія стала повністю на військові рейки. В них цілий народ мобілізований. Причому, що вони набагато більша, заможніша, в інших планах серйозніша країна, чим ми. Зараз я буду говорити в першу чергу як історик. Ми не будемо згадувати про те, що було в дев'яносто першому році опущено, що було в чотирнадцятому році. Я навіть не буду говорити про те, що було в двадцять другому році опущено. Якщо ми зараз кожен для себе не збагне, що ця війна не закінчиться з заморозкою, закінченням гарячої фази, що вона знову буде, що цю війну прийдеться розгрібати нашим дітям і внукам, і відповідно ми маємо формувати інформаційне поле в нашій державі, відповідне ставлення до ветеранів, відповідне військово-патріотичне виховання, то всі ці наші мізерні кроки, і оце, що я казав, не те робив, не те повірив, воно не буде мати жодного значення. А я скажу, що, знаєте, смерть мільйонів – це статистика, а смерть однієї людини – це трагедія. Я вже тих трагедій в телефонній книзі маю дуже багато, тому що оскільки я воював з чотирнадцятої, ну, півтора роки воював чотирнадцятий рік, п'ятнадцятий рік в складі батальйону Дніпро один. У нас там чат є на двісті п'ятдесят чоловік, п'ятдесят чоловік вже нема з того чату в Телеграмі, який був. На жаль,